Знімають з будинку побитий шифер та готують дах до перекриття новим, розповідає будівельник Роман Матвієнко. Каже, приїхав у складі бригади працівників з Корсуня-Шевченківського допомагати лагодити пошкоджені хати.
Ремонт криші. Розбираємо, знімаємо шифер, будемо міняти. Розкриємо, побачимо по факту, що є.
У нас приїхало 5 чоловік, одна бригада і 5 чоловік ось у сусідній друга бригада. Це ж таке може трапитися і в нас. Хто буде допомагати?
Цей будинок ремонтують інші будівельники теж з Корсуня. Тут проживає подружжя Мовчанів. Петру Йосиповичу 95 років, Олександрі Васильівні – 90. В такому віці, кажуть, полагодити свій будинок самостійно вже не зможуть.
Дружина ще ходить, а я вже от стою, держуся за холодильник, щоб не впасти. Для мене люба робота.
ЧП. І здивовані, що так швидко зреагували. <laughs> А то, що вони роблять, то це благо. Це для нас благо, тому що ми старі вже.
Ремонтувати хату потрібно не тільки зовні, додає пані Олександра.
Оце все пройшло вночі, ми все, воно на подло було.
Сусідка подружжя Ірина Битяк на будівельників ще чекає. Говорить, ракета влучила за 20 метрів від будинку її матері.
Хмарило, що ми думали, як піде дощ, то завалиться наша стеля і в хаті, і тут ось в сараї в цьому, бо ви ж бачите, що зовсім нічим не накрито, то ми залишимося взагалі без нічого. Поки що чекаємо комісію по оцінці наслідків вибуху і сказали, капітальних робіт ніяких не можна робити, поки не буде оцінено збитки.
Ірина розповідає, будинок в аварійному стані і всередині.
Ось у нас відійшла стіна задня після вибуху і повністю просіла стеля по всій хаті, це не тільки в цій кімнаті. Ось, будь ласка, подивіться, лежить просто на дверях.
Ганна Бондаренко переїхала до Сміли з Бахмуту. Каже, ось цей будинок став прихистком для її родини.
Тут вирвало, виходить, в нас оце фронтон, вікно також пошкоджене, стіна вирвана. Ну це вже повбирали половину. Будемо щось робити, обирати, може щось будуть давати нам, щоб хоча б зашити це, ну, від дощу та вітру.
Міський голова Сергій Ананко розповідає, представники міськради у складі мобільних груп продовжують фіксувати пошкодження та рахувати збитки. Сьогодні розпочали перший етап відновлення приватних будинків – перекриття дахів.
Приступають бригади будівельників Черкаського району, це наші сусіди, Корсунь-Шевченківський, Чигиринська громада, Степанківська громада, Руська Полянська громада надають будівельників.
Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.